І всім привіт! З вами Mr.X 333, і сьогодні я вам покажу, як дізнатися, яку систему ставити на ваш комп'ютер, 32 біта чи 64. Справа в тому, що не всі комп'ютери можуть підтримувати 64-бітну систему. Так як дізнатися, яку систему ставити? Для цього нам потрібно нажати дві клавіші одночасно, Win плюс R. У нас відкривається це вікно. І тут ми пишемо на англійській мові команду CMD. Ця команда означає, що після того, як ви нажмете Enter, у вас відкриється командна строка. Ми нажимаємо Enter. І тут ми пишемо команду set, також на англійській мові. Нажимаємо Enter. Тут ми шукаємо архітектуру процесора. Після того, як ми знайшли, ми дивимося, що пише після значка дорівнює. У мене пише x86. Це означає, що я мушу ставити на свій комп'ютер тільки 32-бітну систему. У вас може писати x64. Це означає, що ви можете поставити 64-бітну систему. Але якщо у вас пише x86, то ставте тільки 32-бітну систему, бо після того, як ви поставите 64-бітну систему, ваш комп'ютер не підтримує 64 біта, у вас комп'ютер не може не розпізнавати команди. Тобто ви, наприклад, зайдете в браузер, а він подумає, що ви зайшли в мій комп'ютер. І зайдемо в мій комп'ютер. Тобто все перемішається. От і все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім па-па!